Центральна виборча комісія оголосить попередні дані підрахунку голосів у середу 31 жовтня. Про це повідомив член ЦВК Михайло Охендовський. Він підкреслив, що результати з'являться в першу чергу завдяки результатам із закордонних виборчих дільниць, де небагато виборців.
Центральна виборча комісія безумовно виконує вимогу закону щодо строків встановлення і офіційного оголошення результатів виборів народних депутатів України як в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі щодо партійних списків, так і в кожному одномандатному виборчому окрузі щодо кандидатів так званих мажоритарників.
У Центрвиборчкомі кажуть, ускладнює підрахунок голосів змішана виборча система, оскільки кожна дільнична виборча комісія складатиме фактично два протоколи про підрахунок голосів виборців по партійним спискам і по мажоритарних округах.
Сама виборча система, наявність у ній двох компонентів – пропорційного і мажоритарного, певним чином уповільнить роботу дільничних виборчих комісій і уповільнить процес надходження протоколів дільничних виборчих комісій до окружних виборчих комісій. Звичайно, що у нас немає підстав сподіватися на те, що інформація буде надходити з тією самою швидкістю до Центральної виборчої комісії, з якою вона надходила, скажімо, в 2006 або в 2007 році.
Нагадаємо, екзитполи проводили одразу декілька компаній. За їхніми даними, Партія регіонів перемагає на виборах до Верховної Ради, але набирає менше третини усіх голосів. Друга з результатом 23-24% – об'єднана опозиція. Третім йде «Удар», у нього 13-15%. І майже однакові результати у «Свободи» і КПУ по 12%.